Привіт! Сьогодні ми коротко поговоримо про те, чи можна закрити ваш ФОП, якщо там залишились борги перед податковою. Якщо захочете поговорити більш детально, ви завжди можете замовити у нас консультацію всього за п'ятдесят гривень. Це не та сума, яка може вплинути на гаманець будь-якого підприємця, але цінну інформацію ви точно отримаєте. Посилання для зв'язку з нами я залишу під цим відео. Там же раджу поставити цьому відео лайк або дизлайк на ваш розсуд. Отже, процедура закриття ФОП досить поширена. Сьогодні її пропонують пройти навіть у режимі онлайн, про що ми детально говорили у ось цьому відео. На жаль, такий варіант не підійде для ФОП, у якого є заборгованість. Виникнути така ситуація може з багатьох причин. Або на рахунку елементарно не вистачає коштів для сплати податкової заборгованості, або погашення зобов'язань перед контрагентом, або ж найрозповсюдженіша ситуація, ФОП може і не знати про те, що на ньому висить податковий борг. Так, ви можете подати заявку на ліквідацію через Дію і так її приймуть у будь-якому випадку. Закриваючи ФОП ще до моменту подачі заяви про ліквідацію, ви вже повинні закрити всі питання, звільнити працівників, розрахуватися із контрагентами і сплатити всі податки. Заява про ліквідацію ФОП приймається, грубо кажучи, автоматом, але ось закінчити процес ліквідації ФОП не вийде, адже крім подачі заявки реєстратору ФОПи потрібно ще й зняти з обліку в податковій. У процесі закриття ТОВ існує альтернативний варіант – продаж компанії, коли фірма передається новому власнику, який вже і займається поступовим закриттям фірми в потрібному йому темпі. На жаль, з ФОП так не вийде. Непокритий борг загрожує особисто вам штрафами, пенею, а потім судом і виконавчою службою. Отже, єдиним правильним варіантом є покриття боргів і правильне поетапне закриття ФОП. Ну або ж оспорення в суді сам факт виникнення заборгованості, якщо правда на вашому боці, звісно, і всі податки ви сплатили. Підписуйтеся на наш канал, тут ми простими словами пояснюємо, як легше вести бізнес.